Різдвяне оповідання з привидами. Від того дня, коли єдиний компаньйон Ебенезера Скруджа пішов із життя, минуло сім років. Однак на вивісці, що прикрашала двері їхньої контори, як і раніше було написано «Скрудж і Марлей». О, Скрудж був справжній шмикрут. Він умів міцно схопити людину, яка як кліщами, придушити, скрутити, згребти. Це був старий грішник, заздрісний, жадібний, твердий і гострий, як кремінь. Але ніяке кресало не могло викресати з нього благодійної іскри. Скритний, потайний та самостійний, як той слимак, через холод у душі. І вся постать його немов зморозилася, ніс загострився, щоки зморщились, хода стала скутою, очі почервоніли, тонкі губи посиніли, а голос, хитрий та прикрий, скрипів. Холодний іній лежав у нього на голові, на бровах і на сухім підбородді. Скрудж всюди носив із собою той холод. У найгарячіші дні він морозив свою контору і не давав їй нагрітися хоча б на один градус навіть на Різдво. Надвірний холод і тепло не впливали на Скруджа. Ніяка спека не могла зігріти Скруджа. Не було вітру жорстокішого за Скруджа, снігу упертішого, дощу, такого невблаганного, як Скрудж. Найгірша негода не могла знайти в Скруджеві такого місця, де б прийняти його. Злива, град, сніг, сльота мали тільки одну кращу за нього прикмету. Вони бувають часом щедрі, а Скрудж ніколи.